Працюють без документації, використовують м'ясо невідомого походження та готують на газових плитах. У ятках фастфудах громадські активісти виявили численні порушення. Які саме, знають наші кореспонденти.
Шаурма по-турецьки. Усі спроби дізнатись, звідки м'ясо на заморську страву, марні. Кухар не розуміє ні українську, ні російську. Активістам вдалося з'ясувати небагато.
А у вас есть санитарная книжка или нет? Нет. Нету санитарной книжки? То есть вы работаете нелегально?
Більш багатослівним виявився працівник кіоску на Контрактовій площі. Знервований кухар з лайкою демонструє документи.
На, смотри, что тебе еще надо показать?
Угу. А у вас є, да, я бачу. Дякую.
Доволен?
Крім цих яток, Європатруль проінспектував ще чотири фастфуди. Там працівники мали медичні книжки, однак повний пакет документів показали лише в одному мафі.
У нас все стерильно, все у нас законно. У нас тут немає конкурентів.
По-перше, там має бути підведена вода, тобто кухар, який там готує, він має хоча б десь помити руки. По-друге, благоустрій навколо території, тобто має бути стояти якийсь смітник, куди він викидує сміття.
В захваті від вуличної кухні бізнесмен Геннадій Балашов. Аби довести, що шаурма з мафів без документації безпечна, показово куштує такий харч.
Качество отличное. Отличная курица. Курицу тяжело, кстати, испортить. Я думаю, правильно, что они работают с курицей.
То есть вы поощряете нелегальные точки, я понял.
Я вообще поощряю для граждан Украины нелегальный бизнес.
Серед опитаних нами киян найбільше шанувальників таких фастфудів серед молоді.
Якщо бояться, то жити, блін, треба теж бояться.
Острах є, але невеликий.
Руки грязные, мешают руками это лук, жареное это ложат, все, слюна идет. Кушать нельзя, отравиться можно. А женщина стоит, говорит, а мой ребенок, говорит, отравился.
Так, минулоріч до медзакладів зі скаргами на харчові отруєння після вживання їжі з фастфудів звернулися понад 300 киян. Проте реальна ситуація у рази більше, стверджують у Європатрулі, і рекомендують споживачам цікавитися дозвільними документами. Якщо ж працівники відмовляються їх пред'явити, сміливо звертайтесь до міліції. За неофіційними даними, у Києві працює більше 2000 фастфудів, 90% з яких без усіх необхідних документів. Богдан Бур'яненко, Оксана Дупак, Михайло Кльок та телеканал «Київ».